Вітаю усіх на своєму каналі, мене звати Vakul. Сьогодні ви почуєте, яким способом можна перемогти четвертого боса Valheim Матір. Отже, давайте одразу і розпочнемо. Для початку варто знайти її вегвізер в біомі Гора. Він може знаходитися в зруйнованих спорудах або в морозних печерах. Коли ви його знайшли, ви матимете розташування боса, і щоб її визвати, вам буде необхідно 3 яйця дракона, які можна знайти в гніздах драконів в біомі Гора. Вони мають велику вагу, тому щоб їх підняти на вершину гори, варто скористатись візком. Перед битвою неподалік жертовника боса збудуйте міні-базу, де поставте портал, щоб швидко повертатись на місце битви після смерті. Боса можна вбити як в ближній бій, так і в дальній бій. В обох варіантах переконайтесь, що ви не будете отримувати ефект замерзання. Для цього одягніть або вовчу броню, або використайте медовицю опору морозу. Щоб мати більше шансів для виживання у битві, отримайте ефект бадьорості та візьміть із собою медовиці зцілення та освіження. Детальніше про способи перемоги над босом почуєте тут. І так, друзі, зараз я знаходжусь власне на базі і розповім вам, що от треба з собою брати. Тобто, на мені зараз вовча броня, я захищений від замерзання, можна або одягнути вовчий обладунок, або накидку, і ви не отримуватимете від замерзання ніякої шкоди, або медовицю опору морозу. От, а щодо їжі, це вовчата на шампурі, це морквяний суп та чорна юшка. Тобто більшість це на здоров'я. Далі стріли, їх в мене 159 для луку. Лук мисливський, може бути, звісно ж, кращий лук, сьогодні саме такий. І в ближній бій буду використовувати вовчий спис, але його варто вдосконалити на третій рівень, якщо ви збираєтесь більше використовувати саме ближній бій. Зараз покажу, як це все виглядає взагалі. Якщо хочете використовувати більше дальній бій, то використовуйте лук, ну і його також треба вдосконалити приблизно до третього рівня також, щоб спокійно не боятись його втратити. Отже, здається, це все щодо інвентаря. З луком ми будемо завдавати приблизно 50 одиниць шкоди. Бадьорість беремо максимально багато, я міг би також отримати ще більше, тобто десь хвилин десь 16, можливо 17.
14 хвилин, думаю, цього трошки вистачить, будемо, якщо що, повертатись на базу задля бадьорості. І сила забутого – це кістянка. А власне, що вона робить, це значить зменшення, точніше навіть стійкість до тупої, різальної та проколювальної шкоди. Ну, це, я думаю, вам відомо. Тобто в ближньому бою особливо ви будете отримувати менше шкоди від її ближніх атак. Вона має дві дальніх атаки і дві ближніх. Власне, також зараз побачите, як це все виглядає. І так, ось так виглядає ось ця моя міні-база. Вона не дуже захищена, під каменем знаходиться, ось тут за цим каменем неподалік, власне, і жертовник боса. Але думаю, щоб на декілька секунд сюди повернутись на базу, щоб отримати бадьорість, то цього вистачить. Цього має вистачити. Отже, піднімаємося наверх і можемо призивати. Перед цим, встановивши сюди, власне, яйця драконів. Коли вони встановлені, ми можемо призивати боса. Тож давайте це і зробимо. Щодо усього, я, власне, вам, здається, усе сказав. Покажу, як працює дальній бій, як ближній бій, свої варіанти пишіть в коментарях, якщо щось роблю неправильно, також мені повідомляйте, пишіть в коментарях, я все почитаю. А також зразу скажу, що зі звуком у мене може бути в моментах досить, ну, неякісно, скажімо так, але це в моментах, сподіваюсь, цих моментів буде менше. Щодо місця битви, нічого собі. Щодо місця битви. Можуть вам заважати дракони і вовки. Можуть, як часто це буде траплятись, сказати не можу, але така ситуація може бути. Тобто, і атака перша, яку я вам зараз покажу, це ось це полум'я морозне. Вона його запускає, ось вона. Від нього, чесно, якось ухилитись важкувато. І завдавати вона шкоди цим полум'я буде вам часто. Від ближніх атак ухиляємося комбінацією клавіш і б'ємо її ось так списом.
Вона завжди встигає бити вас цією атакою, не знаю, можливо, це щось нове. Здається, такого не було, коли я вбивав раніше. От, і це я бачу, що досить складно зробити її вбити, коли ухилитися від цієї атаки важко. Це регулярно ви будете отримувати шкоду десь 30 в середньому одиниць шкоди. Але все ж таки, от коли вона зупиняється, ви можете завдавати шкоди луком, ви можете виключно луком бити її, виключно в ближній бій, а це як ви забажаєте. Я буду і в дальній бій, і в ближній бій. Ось ця атака з її снарядами, які вона випускає, вона також неприємна, досить завдаватиме вам багато шкоди. І ухиляйтесь від цієї атаки. Ось таку помилку ми не повторюйте. В ближній бій бийте, якщо вона лише на рівній поверхні, коли ви можете справді без проблем її дістати. Чекаємо, поки вона підійде. Знову ця атака. Як бачите, радіус її дії, зона ураження досить висока, велика. Активую кістянку. І справді з цією силою будете отримувати менше шкоди. Як бачите, тільки 11, максимум там 12 може бути. Можливо, 13. Ось знов отримав шкоду. Тобто дуже треба бути обережним, померти дуже легко. І битва зазвичай буде довгою. Ну, якщо є проблеми якісь. В мене, я можу сказати, вони трошки є. Але в кращому випадку, коли у вас все плюс-мінус добре, коли все йде за планом, можна так сказати, то вбити її буде, вбивати ви будете її недовго. Завдавати ви будете шкоди зі стріл десь приблизно так само, як і з спису, от там трошки менше, на 30-20 одиниць, на 20 десь одиниць. По характеристикам все там видно. У мене обсидіанові стріли показує, як вбивати саме з обсидіановими стрілами. На рахунок ось цього полум'я знову хочу сказати, що можна ухилитись від цієї атаки, якщо ви знаходитесь нижче, ніж її голова, от куди вона саме запускає це полум'я. Цей промінь, мабуть, краще сказати.
І так, як бачите, я потихеньку її вбиваю, вже майже половина здоров'я я їй зняв. Тобто бадьорості в мене ще на 3 хвилини, я десь її б'ю вже хвилин 10. Ну, я сказав би, що за 10 хвилин приблизно, я не дивився точний час, це непоганий, власне, час, щоб її вбивати. Це досить швидко, я б сказав. Це ще непогано. На рахунок пори доби, то тут дуже ці ролі не відіграє, оскільки якщо це прадавній, або кістянка, або якщо це Ейктюр, то там відіграє роль те, що ми отримаємо холод і, власне, ми відновлення здоров'я, в нас швидкість менша, менша швидкість відновлення витривалості, і це погано. Тут ми захищені від замерзання і з нами тільки бадьорість. От. Скоро вона в мене закінчиться і треба повернутися на базу і її відновити. Як бачите, граю я досить обережно, як тільки втратив немало здоров'я, от як бачите, у мене 60, 50 було, то варто, я думаю, трошки відійти і зачекати, намагатись її атак трошки, ну, скажімо так, грубо кажучи, ігнорувати, щоб відновити собі здоров'я. Ось це було погано.
Робимо ось так, коли вона сідає, можна і постріляти по ній. А на рахунок ближнього бою, коли ви її ще й атакуєте в ближній бій, і коли вона вас атакує, то якщо, скажімо так, зробити прийом подібно до відбиття атаки, то ви зможете заблокувати майже всю шкоду, яка по вас пройде. І це плюс, це десь 60 шкоди можна заблокувати, і ви нічого не отримаєте. І так, зараз я вирішив скористатись моментом, швиденько повернутись на базу, отримати бадьорість і повернутись назад. А це буде займати десь секунд 20-30 з переходом на базу. І так, я повернувся, бос на місці, він не відновив здоров'я, вона точніше. Це добре, оскільки якщо ви будете десь там далеко гуляти, то вона відновить здоров'я собі десь відсотків 20 приблизно, і вбивати її треба буде вже більше, довше точніше.
І так, я їй зніс досить багато здоров'я, тому зараз все, що необхідно зробити, і добити. Як бачите, лук досить сильно пошкоджений, і я його залишу на останні моменти, і якщо прилетять дракони, їх знищити. Вони будуть серйозно заважати. Як бачите, матір переможена. Що ми отримали? Ми отримали драконячу сльозу, з якої ми зможемо зробити ремісничий верстат, і її голову. А все, що залишилось, почепити її голову в священне коло каменів. Її сила дасть вам змогу в плаваннях зробити так, щоб вітер завжди дув у ваш бік і швидкість ви не втрачали 5 хвилин. Ось так, ось такий ефект дає цей бос. І ви можете перейти на новий етап гри. Отже, якось так це усе виглядало. Лук залишився на ось такій міцності. Я його часто використовував справді. 50 одиниць міцності залишилось, тобто без варіантів треба його вдосконалювати. От і все, власне. Що необхідно знати. Медовиць залишилось 6 з 15. Медовиці освіження навіть не використовував. Ось так якось і виглядала ця битва. Якщо я щось робив неправильно, пишіть в коментарях свої ідеї, варіанти також пишіть в коментарях. Отже, якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Усім до нових зустрічей!